Доброго вечора, Україно! Заглянемо трішечки в осінній сад. Сьогодні двадцять четверте жовтня. Хризантемка ось така. Астрочка така винного кольору. Похилилася. Польнейрон побіг до неба. Роза Романтік відквітувала. Красуня моя. Туфейс. Ханзештадт Росток. Міцуко квітує. Трішечки, але все рівно квітує. І лампіон трішечки квітує. Йорсик квітує. Ну, який малеча гарнесенька. Хризики трішки. Персіан Містері. Там хризики біля погріба. А це мої дванадцять стефаньок. Дівчатка, в кого немає, хватайте якнайбільше. Бо це, це диво дивне. Подивіться ще скільки бутонів. З самої весни, двадцять четверте жовтня. Літл Артист. Зараз перебіжимо швиденько в іншу локацію. Трішки покажу вам. Що осінь не сильно гарно, але все рівно трояндочки квітують. Маленький Сінко де Майя.
А ось яка красуня. Ой, красунечка. Ізідазіт. Ну, цим нікого не здивуєш. Ювілей принца Монако. Це, можна сказати, шедевральна троянда. Лаока не квітує. Такі хризики трішечки. Ніколи не показувала цю трояндочку. Крем Флауер Циркус. Дуже красунечка. Лесенька. Але красунечка. Старовзеніл. Така трояндочка. Хризик ось який. Десь там драмс маленький. З зими вийшов погано. Тут у мене хризики, хризики. Тут хризики. Клематис квітує. О, що я вам хочу показати, дівчатка і хлопчики мої. Подивіться, двадцять четверте жовтня. Троянда Мелусіна. Вся в бутонах, повна рясна хвиля буде, якщо встигне. Да, квіточки маленькі, але ж красунечка яка. І колюченька така, мамине сонечко.